Трифазний чотирьохполюсний автомат вводу резерву C N C Electric. Цей прилад предназначений для того, щоб підключати вам в резервне живлення для вашого будинку. Ось сюди ви під'єднуєте вашу електричну мережу, ось сюди ви під'єднуєте ваш трифазний генератор або інвертор, і ось з нижніх клем ви забираєте живлення на ваш будинок. Цей прилад унеможливлює одночасне під'єднання мережі і вашого генератора або інвертора, тобто не буде зустрічного струму і нічого у вас не згорить. Цей прилад автоматично вибирає пріоритет. Пріоритет у нього налаштований на мережу, тобто завжди, коли є мережа, він буде брати живлення з мережі і видавати вам на будинок. Якщо зникає живлення на мережі, цей перемикач перемикається і живлення автоматично береться із резервного живлення. Коли мережа знову з'являється, перемикач знову сам перемикається і бере живлення звідси. І при цьому неможливе одночасне під'єднання цього вводу і цього, тобто нічого у вас не згорить. Є як автоматичний режим, так же само переключаєте в мануал і переключається просто цей перемикач вручну. Є в наявності, абсолютно адекватна ціна. Звертайтеся, будь ласка, підкажемо.